Мені здається, я і моя сім'я і так стали жертвою ситуації, коли
Жертвою ситуації, коли
нас просто очерняють, називаючи нас злодіями, мародерами.
Фамилия, имя, отчество.
Гринкевич Роман Ігорович.
Дата рождения.
23.06.95.
Після скандального затримання в Одесі, де Роман Гринкевич переховувався 5 днів, чоловік потрапляє в СІЗО. На засіданні суду скандальний бізнесмен поводить себе зухвало, жодну провину не визнає, а в перервах нахабно рже і перешіптується з адвокатом. Підозрюваний в крадіжці мільярда гривень через закупівлю неякісного одягу для Збройних сил України. Під час короткого спілкування з журналістами відкидає усі звинувачення.
Це не відповідає дійсності, оскільки оплата здійснюється виключно по факту поставленої продукції. Друге, за контрактами, які здійснюються підприємством, в якому я є директором, я вже про це наголошую, що працівниками територіального управління ДБР в місті Києві було затримано товар на митниці, там суму я не пам'ятаю, але вона дуже велика. Товар затриманий був протягом 2,5 місяців без отриманої ухвали слідчого суду. Тобто товар І без арешту.
без арешту.
Тобто товар просто тримали, здійснювали якісь перевірки, щоб нам 22 числа показати результати експертизи, на яку вони подали 2 тижні тому, тобто коли там на початку січня. Тобто
Роман Гринкевич, звичайно, перекручував все на свій лад або, простими словами, вішав лапшу на вуха. Після спілкування з журналістами ось так себе поводив з адвокатом, ніби нічого не сталося. А в думках він мав, звичайно, ох, скільки в мене бабла, звичайно, я тут вас всіх взую і вийду на волю. Сухим із води. Та ще не такі корупційні скандали були, думає собі Гринкевич. Ба більше, корупціонер каже, втечу за кордон не планував. Однак у журналістів інша інформація. Втечу з Одеси до Молдови чоловік планував декілька днів, змінював місце перебування та щодня використовував нову сім-карту.
Потім він її викидав, він змінював навіть роутери, щоб його не могли відстежити. І він приїхав в Одесу для того, щоб з Одеси переправитися в Молдову, потрапити в Молдову. Можливо, через кордон з Придністров'ям, можливо, одразу через молдовський кордон. І от сьогодні, саме на сьогодні, в нього була запланована втеча через кордон України до Молдови.
За даними Генерального прокурора України Костіна, чоловіка затримали близько 6:50 у понеділок в Одесі при спробі виїхати за межі країни. За даними слідства, підозрюваний виїхав до міста Одеса орієнтовно 17 січня і з того часу готувався перетнути державний кордон і виїхати за межі країни. 19 січня з клопотанням прокурорів суд надав дозвіл на його затримання.
Я прошу все-таки застосувати Більш альтернативний запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою?
Ви знаєте, останнім часом я та члени моєї сім'ї піддаються доволі сильній дискредитації в частині того, що там мародери, цинізм. Ви знаєте, на мою думку, цинізм – це безпідставно затримувати машини з товаром, який передбачений для 100 тисяч військових протягом 2 місяців часу. Ви, як досвідчений суддя, знаєте, що затримувати товар без ухвали слідчого судді – це абсолютно незаконна історія. Але, на жаль, якраз цим саме якраз користувалися слідчі під час проведення слідчих дій. Тому я думаю, що все те, що відбувається сьогодні, це якраз наслідки того, що було раніше. Тому як для мене це чиста дискредитація, і ті факти, які наводять, я вважаю, абсолютно ніякої сили немає. Тим паче, коли сьогодні Генеральна прокуратура стверджує, що я начебто збирався перетнути кордон. Я це вже говорив, а я був затриманий, знаходячись в квартирі. Тим паче, я це вже говорив неодноразово, я не збираюсь нікуди покидати країну, ми будемо доводити свою честь і будемо відстоювати свою правоту, оскільки все те, що відбувається зараз, це просто фарс або чиєсь замовлення.
Однак красиві слова Гринкевича не діють на суддю та на прокурора, який зібрав достатньо доказів. За одну хвилину дізнаєтеся про рішення судді для Романа Гринкевича. А зараз нагадаю, що ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь, включайте дзвінок, а також ставте вподобайки і залишайте коментарі, тому що наш розголос діє. Залишайте думки, чи посадять таких Гринкевичів, чи вірите ви в це, що це стане початком кінця корупції в Україні.
Ігор Гринкевич з сином Романом Гринкевичем, вся їхня сім'я, вони не могли це робити самі і самостійно. Я знаю, згідно з моєю інформацією, є списки цих людей. Я дуже сподіваюся, що ці люди будуть також притягнуті. І ось це з Міноборони, це буде не менш важливий сигнал, який наші правоохоронці, Міністерство оборони, вони дадуть нашому суспільству, а президент Зеленський, він зможе спокійно цей сигнал дати нашим західним партнерам і показати, що ми боремося з корупцією саме в Мінобороні, що ми зірвали схему, я сподіваюся, ці кошти будуть повернені, 27 як мінімум мільйонів доларів. І я впевнений, що це буде впливати позитивно на наших західних партнерів і в передачі подальшої нам зброї для перемоги України.
Хочеться в це вірити. Знаєте, як то кажуть, довіряй, але перевіряй. До перевірки запрошую ДБР і Світлани Гринкевич, викладачку Львівської політехніки, а також її доньку Олю Гринкевич. Є інформація, що жінки також підписували контракт з Міноборони з приводу закупівлі харчів для ЗСУ на суму в близько півмільярда гривень. А от півмільйона доларів дав їхній батько Ігор Гринкевич хабар ДБР. На цьому правопорушенні і злочині, власне, і спіймали Ігоря Гринкевича. А його син Роман в залі суду, власне, про це згадувати не хоче. Однак журналісти запитують, і для Романа Гринкевича відео затримання та пачками доларів було недостатньо. Він, як чесний нібито громадянин, вимагає розслідування.
Як ви можете прокоментувати спіймання на На хабарі вашого батька?
Дивіться, я не хочу цього коментувати, оскільки, по-перше, я там не був присутній. По-друге, мені здається, я і моя сім'я і так стали жертвою ситуації, коли нас просто очерняють, називаючи нас злодіями, мародерами, без абсолютно жодного підтвердження тих чи інших слів. Тому, знаєте, давайте в нас є слідчі, в нас є прокуратура, в нас є суд, давайте хай буде розслідування, буде доведена вина, тоді якось я зможу це коментувати. Наразі коментувати...
Ну, факт вже зафіксований факт.
Дивіться, я відео не бачив. Якщо ви бачили відео, що мій батько комусь передавав хабар, ви мені можете показати. Ну, я того не бачив особисто такого відео. Я думаю, що, напевно, ніхто з присутніх тут цього відео не бачив. Всі бачили відео, як працівники ДБРу затримують батька, ставлять його на коліна і перераховують якісь гроші. Ну, це те, що бачив я. Я думаю, що це, напевно, бачили всі присутні тут.
А язик у Романа Гринкевича добре підвішений. Вмів він домовлятися все-таки з Міноборони і вмів проштовхувати, знаєте, свої інтереси пачками долярів, але не цього разу. Нагадаю, Роман Гринкевич п'ятий підозрюваний в участі у злочинному угрупуванні та шахрайстві, вчиненому в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах. Його батько є фігурантом справи про поставки неякісного одягу для ЗСУ на 1 мільярд гривень. Лише за останній рік сімейство Гринкевичів купило 17 квартир на одну багатостраждальну сім'ю. Зокрема, 3 квартири у власності дружини Ігоря Гринкевича Світлани, одна львівська квартира у власності Ірини Гринкевич, одна львівська квартира у власності дочки Гринкевича Мар'яни Швед та 2 квартири у власності Софії Морозюк, нареченої сина Ігоря Гринкевича. До речі, освідчення Соні Морозюк Гринкевич робив у Венеції і виїхав за кордон як волонтер. Уявіть собі. Соня уже розірвала заручини з скандальним нареченим.
А чому ви особисто не звернулись в правоохоронні органи?
Казали, що 11 разів ви покидали територію України за системою шлях.
Звісно, я директор благодійного фонду і хочу наголосити, що наш благодійний фонд приніс допомоги на фронт і так само по гуманітарним напрямкам на більше ніж 8,5 мільйонів доларів. Тому дійсно, ви знаєте, я не хочу коментувати там якісь питання з особистою дівчиною, тим паче, ну не хочу взагалі коментувати нічого, що пов'язане з нею.
Ваша колишня дівчина виставляла фотографію із-за кордону.
Я думаю, має на це якісь певні там особисті.
А що це за квартира в Одесі була?
Чому особисто правоохоронні органи?
Зйомно. Ну, взяв на кілька днів в оренду квартиру.
Скажіть, ну ви з преси не чули, що вас розшукують? От, ну,
Дивіться, я ж вам кажу, я дійсно почув про це позавчора, і в мене були плани на днях повернутися до Києва. Тобто я ж кажу,
чого ви не записали звернення, що ви є в доступі?
тому що я не маю телефону при собі. І його не мав при собі.
Як ви орендували квартиру, як ви переміщалися з Києва в Одесу без телефону?
Тобто з Києва, дивіться, з Києва в Одесу я переміщався транспортом.
Ну, у вас готівка була, ви розраховувалися квартиру як орендували.
Звичайно. Ну, звісно, готівка, там в мене готівка була з собою, в мене з собою. Ні.
Однак докази збагачення просто приголомшують. Елітна нерухомість, автомобілі, зброя, рахунки – все це не в одиницях, а в десятках одиниць. Агентство з розшуку та менеджменту активів «АРМА» виявило та розшукало всі активи львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича та пов'язаних з ним осіб. На даний момент усе це майно заарештовано.
Також автомобілі преміум класу у сім'ї цілих 9, зброї 12 одиниць, а земельних ділянок вони прикупили аж 18 штук. Є і частки в статутних капіталах аж на майже 15 мільйонів гривень. Після корупційного скандалу Світлану Гринкевич звільнили з Львівської політехніки. Також Гринкевич старший зараз у СІЗО, під вартою також і опиняється сьогодні Роман Гринкевич.
Тримання під варту строком до 17 березня 2024 року у межах строку досудового розслідування у кримінальному провадженні. Одночасно визначити підозрюваному Гринкевичу Роману Ігоровичу 23.06.1995 року народження заставу у розмірі 165 126 прожиткових мінімумів, що становить 500 мільйонів 1 528 гривень, поклавши у разі внесення застави.
Рішенням суду про тримання під вартою та заставу в розмірі півмільярда гривень не задовольнило Ромчика Гринкевича та його суддю. Вони дуже швидко покинули засідання суду після оголошення попереджувального вироку.
Апеляцію подавати будете?
Безумовно. Безумовно. Уже завтра подамо апеляцію.
Дякую. 2 хвилини. Добре.
Рішення, на моє переконання, є незаконним, однозначно необґрунтованим. Розмір застави є завідомо непомірним, власне, для цього. Ну і в цілому суд, почитаємо рішення, повний текст судового рішення, яким чином суд буде обґрунтовувати ризики, якими доказами, адже в матеріалах клопотання жодного доказу немає.
Однак прокурор Ярослав Гаврищук заперечив адвокату Гринкевича і заявив, що така застава в понад 500 мільйонів гривень і тримання під вартою під час слідства – це правильно. Він може переховуватись, знищувати документи, впливати на свідків, вчинити інше кримінальне правопорушення. Він не з'являвся до слідчого з повістками, підкреслив прокурор. Гаврищук додав, за даними слідства, бізнесмен Ігор Гринкевич, батько Романа Гринкевича, визначив співучасників та зорганізував їх. Він стверджує, що на Романа як співорганізатора покладалось керівництво компанією, використання зв'язків та залучення на приймання товарів.
Є 5 підозрюваних. Чотирьом із них було застосовано запобіжні заходи у виді тримання під вартою з альтернативним визначенням заставою 500 мільйонів 1 тисяча гривень. Відносно Гринкевича Ігоря, він знаходиться під вартою в іншому кримінальному провадженні, про яке всі також знають. Розумію, що питання відносно працівників Міністерства оборони України, службових осіб Міністерства оборони України, це є резонансно і всім цікаво, але ви повинні розуміти, що на сьогоднішній день всі можливі фігуранти у вказаному кримінальному провадженні, в тому числі посадові особи Міністерства оборони України, досудове розслідування триває.
Цікаво, де зараз колишній міністр оборони Олексій Резніков? Може, хтось знає, напишіть. Про схему Гринкевич, Резніков і Баликін ми розповідали раніше. Запрошую також до перегляду.
Цинізм це, напевно, не про нас. Тому що забирати товар порядка 100 тисяч військовослужбовців і звинувачувати в цьому нас, і подавати на експертизу на початку січня, це, скажу, давайте наразі не будемо цього коментувати, там слідство покаже. Як нас вважають там одним з найбільших постачальників Міноборони, до якого, хочу наголосити, не було жодного зірваного контракту.
Бреше і не червоніє, каже, жодного зірваного контракту. Роман Гринкевич, а 6 невиконаних контрактів для Міноборони. Як ти прокоментуєш? Сором, страшний сором чути і бачити таких поки, як Гринкевичі, через вас. Стільки захисників і захисниць загинуло, а ти ще сидиш у суді і либу давиш.
Вони не знають.
То має бути якийсь суворий закон за це і відповідальність.
Ну, була би, дивися, була би смертна кара, наприклад.
Ну, це ти вже дуже жорстко.
Все, бачиш, я вже не демократ, божечки, це ж, як же ж так можна? Але ще не забувайте, що в нас свобода слова, тому я сказав те, що я хотів.
Ну так, ти сказав те, що думаєш, правильно.
<laughs>
Але я думаю, тебе глядачі підтримують, Назар. От, друзі, залишіть коментарі, що ви думаєте. Було багато, довічне там писали.